З'явилися зміни в оформленні спадщини. Зокрема, знову повернули право необхідності заведення спадкової справи за місцем реєстрації померлої особи.
Тобто на сьогоднішній день ще до тридцятого січня діє норма, яка була введена минулого, минулого вже року, що завести спадкову справу можна у будь-якого нотаріуса в межах України, незалежно від місця реєстрації померлої особи. Зараз цю норму знов повернули до попередньої редакції, отже, тепер з першого, після тридцятого січня звертатися може бути лише за місцем відкриття спадкової справи, буде лише за місцем останньої реєстрації померлої особи.
Викликані зміни в багато чому додадуть клопоту спадкоємцям.
Що людина постійно проживає в Ужгороді, її близька померла особа була постійно проживала в іншому районі, більш далекому від Ужгорода районі. Йому, звичайно, зараз та він тут живе, йому зручно тут оформити спадкову справу в Ужгороді, ніж їхати в інший район Закарпатської області і постійно туди, обратно, це час, це витрати.
У випадку ж смерті близької людини наступного дня не потрібно їхати до нотаріуса, але й зволікати з цим не слід.
Я розумію, що після смерті близької людини там бігти одразу наступного дня до нотаріуса, ну просто в голові не, не вкладається, але час іде. За місяць, за два, за три зверніться обов'язково до нотаріуса. Обов'язково не, не втрачайте ці півроку. Як би вам хтось не радив, все ж таки зверніться до нотаріуса. І нотаріус, вже враховуючи вашу конкретну ситуацію, вам порадить, як вам, як вам, що вам краще зробити.
Також слід звернути увагу на земельну реформу.
Так було вирішено, що з першого січня вже мають право набувати юридичні особи, що добре, але і квоту кількості земельних ділянок, які може придбати одна особа, збільшили. Раніше було сто гектарів, тепер десять тисяч. Законотворцям нашим все-таки вони більше володіють ситуацією і вони більше розуміються, що потрібно.
І ще фахівці радять, не існує універсальних порад, отож не покладайтеся на телефонний дзвінок.
Медичний який ви зверталася людина, ось щойно, от буквально півгодини, там, хвилин двадцять, може, тому.
У кожному конкретному випадку потрібно розбиратися в нюансах та з відповідними документами.
В іншому районі, більш далекому.
Тільки після ознайомлення з ними нотаріуса слід сподіватися на вичерпну його відповідь.